Джуді Муді. Найсмішніша подія. Ішов дощ. Тато не дозволив Джуді йти до школи без парасольки. А єдиною парасолькою, яку вона знайшла, була яскрава жовта качка, за якою вона ходила до першого класу. Джуді не відкривала дитячу парасольку, тож змокла до нитки. Можливо, Білий дім залитий зараз сонячним сяйвом, подумала Джуді. Вона почувала себе як велосипед, який лишили мокнути на дощі. Френк також хоче приєднатися до нас, сказав Роккі Джуді в автобусі. А у мене є десять доларів, тож після школи ми можемо піти до Віка і купити щось справді грандіозне. Чи у Віка продається справжнє золото? Це буде все, що сказала. Це було все, що сказала Джуді. На уроці мови Джуді написала «пилина», у той час, як пан Тот диктував «билина». На природознавстві, коли Джесіка Фінч кидала Джуді клубок ниток, з якого вона, вони робили велетенську павутину, вона впустила його. його. Джуді відкрила двері класу якраз тоді, коли повз них проходив директор школи на високих підборах. Не, на, зібра... на зібранні з нагоди тижня чищення зубів пан Тот пан, а, пан Зуб призначив Джуді бути діркою на сцені перед усією школою. Джуді весь час думала про те, що Стінг у президентському палаці, де вона ніколи не бувала, бачить справжнє золото. Чи буде він тиснути руку президентові, чи сидитиме він на золотому стільці? А прапорам можна говорити? Запитала вона Френка. Хіба що ти, прапор, який вміє говорити. Отак от. І як тепер жити разом зі Стінгом, який побував у президентському палаці? Дорогою додому в автобусі Роккі обризкав Френка зі своєї чарівної монетки. Френк пирс... пирснув сміхом, обтрус... обтрусуючи краплини з рукава. Джуді вдала, що їй дуже смішно, хоча насправді вона думала про те, що ось, можливо, саме у цю хвилину Стінг гладить президентського песика. Коли Роккі сказав, що я, я вже не можу дочекатися, коли ми підемо до Віка, Джуді зітхнула. Усі троє бігли майже всю дорогу до магазину, перестрибуючи залишки калюж. Роккі не зупинявся, навіть щоб правильно перейти через Китай та Японію. «Чому ми так поспішаємо?» – запитала врешті Джуді. «Я хочу дещо купити», – відповів Роккі. «Але та річ залишилась в одному екземплярі, тож я хочу бути впевненим, що вона дістанеться саме мені». Коли вони зайшли до Віка, Роккі одразу пішов до прилавка. «Он там», – сказав Роккі.
Одна все ще є. Джуді стала навшпиньки, щоб роздивитися, що ж там у коробці на прилавку. На дні пакунка лежала рука, людська рука. Джу... Джуді ледь не закричала, Френк також ледь не закричав. Потім вони зрозуміли, що вона з гуми. Ну, як вам? Запитав Роккі. Грандіозно, вигукнула Джуді. В яблучко, озвався і Френк. Так, схо... так, схоже на справжнє, нігті та пальці і все таке. Роккі купив руку і три кульки з феєрверками. Що ти будеш робити з цією рукою? Запитав Френк. Не знаю, відповів Роккі. Просто вона мені сподобалась. Коли вони добралися до Роккі додому, Джуді спробувала попрацювати над колажем. Та у неї був не той настрій, щоб думати про найсмішнішу, про найсмішнішу подію. Здавалося, ніби всі смішні і веселі події, що відбувалися з нею, вивітрилися з голови. Проклали собі стежину, як мурашки з пікніка. Роккі показав Джуді та Френкові свій завершений колаж. Це Томас Джеферсон, третій президент США, який визирає з вікна мого будинку, де я живу. Я вирізав портрет з іграшкових грошей. Гарна ідея, схвалив Френк. Одразу зрозуміло, що це вулиця Томаса Джеферсона. Цей шматок бинта від пов'язки, яка підтримувала мою руку, коли я її зламав. Найгірша подія у моєму житті. А це жук-довгоносик на, на позначення таємного Ж Д клубу, членом якого я є, продовжував Роккі, зиркнувши на Джуді. А що це за клуб з довгоносиками? Якщо я розповім тобі, він уже не буде таємним. А це хто? Запитав Френк у Роккі, показуючи на ящерку. Гудіні, моя улюблена тваринка. А хто цей хлопець, що проходить крізь цегляну стіну? Знову запитав Френк. Це моя улюблена частина. Мама зробила копію фотографії фокусника Гаррі Гудіні, Гудіні бібліотечної книжки. Джуді торкнулася голівки часнику. Ти відлякуєш вампірів, чи що? Це нагадування про те, як я колись помилково з'їв цілу голівку часника, найсмішніша подія у моєму житті. Від мене цілий тиждень смерділо, як від скутса, а як від щелеп, коли мухоловка з'їла той фарш, згадав Френк. Як від Стінка, коли він скидає свої смердючі черевики, сказала Джуді. Це ти? Запитав Френк. Це я у чарівному капелюсі показую фокус зі зникненням акваріума. Погано, що ти не можеш утнути такого зі Стінком, зітхнула Джуді. Погано, що я вже закінчив, сказав Рокі. Було б прикольно почепити на мій колаж гумову руку.
І тоді це сталося. І тоді це сталося. Ідея найвеселіша з, з усіх можливих веселощів, вона залетіла у голову Джуді і приземлилася як космічний корабель. Тобто так, як роблять усі гарні ідеї. Рокі, ти геній, ходімо до мене додому, сказала Джуді. І захопи руку, а ти не геній, озвався Рокі. У тебе вдома нікого нема, у нас можуть бути проблеми. Точно, вигукнула Джуді. Пішли, я знаю, де захований ключ. Ти щось забула? Запитав Френк. Так, відповіла Джуді. Забула розіграти Стінка. Зайшовши всередину, Джуді стала бігати по всьому будинку, шукаючи, де покласти руку, щоб Стінк її напевно знайшов. Диван, акваріум жабуна, холодильник, під подушку. Туалет. Джуді підняла сидіння в туалеті, затиснула гумову руку між унітазом та сидінням. Так, щоб визирали пальці. Виглядає дуже правдоподібно, запевнив Рокі. Це провчить нашого президента, сказала Джуді. Будьте певні. Позирнувшись до Рокі, Джуді, друзі розтягнулися на ліжку, дивлячись у вікно. Щоразу, як вулицею Тома... Томаса Джеферсона проїжджала машина, вони кричали: «Це вони!» Нарешті Джуді справді побачила блакитне татове авто. «Біжімо!» – гукнула вона. Вони заїжджають у двір. Стінг так захоплено розповідав Джуді, Рокі та Френкові про Білий дім, що Аляска та Гаваї впали з капелюха. Чому він не йде в туалет? Думала Джуді. Усередині президентського палацу є кінотеатр, присягаюся, і кімната з секретними дверима. Не брешу, навіть годинник, який каже, коли треба до туалету. Грандіозно, вигукнула Джуді. Тобі також потрібен такий. Йди в туалет, Стінку, бурмотіла Джуді сама собі під ніс. Він ніби почув її і припинив оповідь. Притримуючи капелюха, він пішов до туалету і зачинив за собою двері. Клацнула защіпка. Мама з татом розпитувала Джуді про зібрання пана Зуба, та її вуха були настроєні на хвилю туалету. А, закричав Стінг. Він вискочив з туалету, капелюх упав на підлогу, зірки повід... повідлітали. Гей, тато, мамо, у туалеті хтось є. Джуді Муді, Рокі та Френк Перл покотилися зі сміху. Кінець. Колаж про мене. Джуді Муді. Наступного дня після школи Стінг спостерігав за тим, як Джуді закінчує свій колаж. Майже готовий, сказала Джуді. Це на завтра. У тебе ще лишилася біла пляма. Ось тут, біля малютка, малюнка із щелепами, показав Стінг. Джуді охайно приклеїла на порожнє місце руку ляльки зі своєї колекції. Вже ні, сказала вона. Рука Вона символізує той твій жарт? Запитав Стінг. Так, найсмішніша подія у моєму житті, відповіла Джуді, посміхаючись. Ти хочеш сказати, що розписи всьому класу, що я подумав, що ніби хтось є у нашому туалеті? Стінгу, ти станеш знаменитим. І ти хочеш змінити моє ім'я чи щось таке? Запитав Стінг. Чи щось таке, сказала Джуді. Коли Джуді прокинулась наступного ранку, знову йшов дощ. Щось підказувало їй, що не варто чекати п'ятниці доброго гумору. Поклади свій колаж у пакет для сміття, тоді він не намочиться, запропонував тато, побачивши, що Джуді принесла його зі своєї кімнати. Тато, я не понесу свій колаж у сміттєвому пакеті. Чому ні? Ван Гог клав зоряну ніч у сміттєвий пакет? Думаю, ти не переконаєш Джуді. Тоді приєдналася до розмови мама. Сміттєвих пакетів на той час ще не придумали. Не здавався тато. Якби у Ван Гога були сміттєві пакети, він був би настільки мудрим, що скористався б ними. Дорогенька, чому б тобі не поїхати автобусом, а тато занесе колаж у школу після того, як відведе Стінка до стоматолога? Запитала мама. Стінг сьогодні бере до школи жабуна, тож, тож тато у будь-якому разі завезе його. Я хочу сама віднести колаж до школи. Так я хочу... Так я точно знатиму, що з ним нічого не трапиться. А що з ним може трапитися? Запитала мама. Може початися торнадо, підключився до розмови Стінг. І вітер можна вирвати його у тебе з рук, і він летітиме над автобусом. Ги-ги-ги-ги, озвалась Джуді. Та й ти і так береш її зі собою купу речей, нагадав їй тато. Джуді спакувала собі обід, татів білий халат. Тож вона може вдягнутися як лікар. Коли розповідатиме про свій колаж, Майю краще почуває лікарську валізку, а також жменю смужок лейкопластиру. Добре, нарешті погодилась вона. Тільки не, тільки не помни, не помни нічого, не намочи, не забудь, що колаж має бути в школі до одинадцятої години. І не дозволяй, і не дозволяй Стінкові торкатися його. Вона обпекла брата своїм найпекучішим поглядом. Ми будемо обережні, сказав тато. То Джуді поїхала на автобусі разом із Рокі, який відпрацьовував свій фокус і вс... і все те обризкав її водою зі своєї чарівної манетки. Ну, добре, у тебе гарно виходить, сказала Джуді, витираючи краплі води з обличчя. Рокі засміявся. Увесь ранок Джуді уявляла жахливі речі, які могли трапитися з її колажем, і раптом він упав у калюжу, коли тато відкривав дверцята автівки, а раптом жабун виліз із Стінкової кишені і надзюрив на колаж, і рап... а раптом почався ураган, який казав Стінг.
Уже одинадцята, а колажу ще немає. Ніяких ознак Стінка чи тата. Джуді майже не слухала, що однокласники розповідали про свої колажі. Її погляд був прикутий до дверей класу. «Джуді, хочеш бути наступною?» – перелякав її запитанням пан Тод. «Я б хотіла останньою розповідати про свій колаж», – відповіла Джуді. «Френк?» «Я б також хотів бути останнім», – відгукнувся Френк після Джуді. Джуді подивилася на парту Френка. «Де твій колаж?» – запитала вона. «Я не приніс його, тобто я його не закінчив, у мене досі немає клубу», – прошепотів Френк. «А де твій? Мій брат має принести його», – сказала Джуді. Вона знову глянула на двері. Там був Стінг. Він активно жестикував, закликаючи, закликаючи її вийти в коридор. Стінг був блідий. «Що? Чи не так?» – запитала Джуді. «Якщо я скажу тобі, – сказав, сказав Стінг, – ти будеш не в гуморі. Де він? – запитала Джуді. Ти впустив мій колаж у калюжу, і жабун, жабун надзюрив на нього? Ні, відповів Стінг. Не вгадала. Де він? Знову запитала Джуді. Та, тато у чоловічому туалеті сушить його. Джуді побігла до чоловічого туалету, штовхнула двері і зайшла. Скрізь валялися пожмакані паперові рушники. Тату, Джуді, колаж зіпсовано, дай я подивлюсь. Тато простягнув їй колаж. У самісінькому центрі була фіолетова пляма розміром з млинець. Не, не з колекційну монету, то чи щось на зразок того. Ні. Якраз посередині її колажу розплився фіолетовим озером велетенський трикутник. Що сталося? – закричала Джуді. Я пив сік з пакетика, сказав Стінг, стоячи позаду неї біля дверей, і торкнувся трубочкою цієї штуки. Вибач. Стінку, ти зіпсував його. Тато, як ти міг дозволити йому пити сік у машині? Дивися, усе не так погано, сказав тато. Виглядає, ніби би пляма тут і мала бути. І погов... я поговорю з паном Тодом. Може, він дозволить перенести здачу колажу, і ми переробимо його на вихідних. Якось прикриємо пляму. Може, нам вдасться стерти її. Вставив свої п'ять копійок Стінг за допомогою велетенської гумки. Дай я подивлюсь. Джуді взяла колаж. Навіть з фіолетовою плямою вона все ще не була. Не могла побачити тропічні ліси з лікарем. Джу... Джуді Муді у самісінькому центрі не, відкл... не відклеїлася також також жодна смужка лейкопластир. Не переймайтеся, сказала Джуді. Не переймайтеся, повторив тато. Усе добре, сказала Джуді. Принаймні він не літав над автобусом, гнаний торнадо.
Усе добре? Перепитав Стінг. Ти хочеш сказати, що ти не забираєшся запхати мені в ліжко гумову руку чи щось таке? Ні, відповіла Джуді. Вона посміхнулася до свого братика. Але це гарна ідея. Слухай, сонечку, я знаю, ти довго працювала над колажем. Ми якось тобі це відшкодуємо. Я знаю, що треба зробити, Стінг. Я знаю, що треба зробити. Стінку, дай на мені мій свій чорний фломастер. Вони всі разом вийшли в коридор. Стінг викоропав фломастер із рюкзака. Джуді розклала колаж на підлозі і обвела чорним великий фіолетовий трикутник. І обвела чорним великий фіолетовий трикутник. Ти що, куку? Запитав Стінг. Тепер пляма ще помітніша. Це якраз те, що я хотіла, сказала Джуді. Тепер виглядає так, ніби вона там і мала бути. Я пишаюся тобою, доню, сказав тато. Тим часом, що ти вмієш прикрі, прикрі події перетворювати на хороші. А що це має бути? Запитав Стінг. Вірджинія, відповіла Джуді. Штат Покахонтас і Томаса Джеферсона. Штат, де я живу. Кінець. Джуді Муді, лейкопластир та морозиво. Коли Джуді повернулася в клас, вона вдягла свій лікарський халат, вийшла до дошки і високо підняла свій колаж про мене. Вона стояла з гордо піднятою головою, так ніби її братик не зіпсував її, її шедевр, шедевр своїм соком. Вона старалася поводитися як людина, яка збирається стати лікарем і змінити світ на краще. Як людина, якій, якій добрий гумор допомагає переживати неприємні події і перетворювати їх на хороші. Джуді розповідала про себе і свою сім'ю, про те, як Стінг продавав метеоритний пил. Саме тому, тому його особливе жменя грязюки. Уособлює жменя грязюки. Вона провела пальцем по контуру Вірджинії, щоб показати, де вона живе. Розповіла про Рокі, свого найкращого друга, і Френка, свого нового друга. Вона прикріпила у куточку кришечку від баночки з клейстером і пояснила класу, що Френк їв клейстер лише раз, бо побився об заклад. А то щелепи? Запитав Бред. Та штука, що їсть жуків, так, відповіла Джуді, хоча у мене є кішка, щелепи моя улюблениця. Коли я виросту, я стану лікарем. Лікарем хочу поїхати у тропічні ліси, досліджувати рідкісні рослини і шукати ліки від усіляких бридких хвороб. Джуді показала на столик для піци, подарований паном Тодом, а також інші речі, які вона колекціонує, бо це її захоплення. Вона розповідала класу, що є членом Ж Д-клубу, але не може розповісти, як це розшифровується. Це фотографія Стінка перед Білим домом, яку зробили батьки.
І Джуді пояснила, чому ця поїздка була найгіршою подією у її житті. Найбільше всім сподобалась та частина колажу, де до вирізаної з журналу унітазу була приклеєна лялька, рука ляльки. Тож Джуді розповідала всім про те, як найгірша подія перетворилася на найсмішнішу подію у її житті. У вас є запитання? Звернулась вона до класу. А хто та стара пані? Запитав Френк. Джуді розповіла про Елізабет Блекфелл, першу жінку-лікаря, і показала свої вміння зроб... показала свої вміння, зробила Рокі пов'язку на руці і забинтувала Френкове коліно. Вона витягла зі своєї валізки штучну кров, а потім показала на Маї краще почуває, як користуватися лейкопластирем. Оце і усе я, Джуді Муді. Чудова робота, Джуді, сказав пан, пан Тот. Хто хоче прокоментувати? Мені сподобалось, як ти намалювала Вірджинію посередині свого свого колажу, щоб показати, де ти живеш, сказала Джесіка Фінч, замість того, щоб просто приклеїти фотографію свого будинку. А мені найбільше сподобалось пластирі з тату, додав Ділан. У мене пухир, можеш дати мені пластир? А у мене задирка, а я порізався папером. Мене вкусив комар, незабаром усього класу був, були пластирі з тату. Джуді Муді, ти рушій прогресу, сказав пан Тот. Я? Перепитала Джуді. Що ви маєте на увазі? Пан Тот засміявся. Я хотів сказати, що у тебе багато, багата уява. У цих словах повністю розчинялися залишки п'яти... п'ятнич... п'ятничного поганого гумору, перетворивши п'ятницю на дуже гарний день. Але і це ще було не все. Коли Джуді йшла до автобусу, на неї там чекали мама і тато, щоб забрати їх зі Стінком на морозиво в, в улюблену кав'ярню Вересклива, Вересклива Мімі. Я візьму те блакитне, імлу тропічних лісів, яке ви завжди їсте. Стінк стрибав, притримуючи кишеню з жабою. Твоїй учительниці сподобався жабун? Запитала у брата Джуді. Так, але вона ледь не стала членом клубу жаб'ячих зіркунів, відповів Стінк. Джуді розсміялася. Мамо, тато, а можна Рокі та Френк підуть з нами? Чудова ідея, відповіла мама. Сидячи на терасі верескливої Мімі, Джуді злизувала імлу тропічних лісів, яка прикривала її улюблене морозиво. Шоколадну грязюку. Джуді Муді була в найкращому гуморі. Стінк витяг жабуна з кишені і посадив на столик. Жабун пострибав до блакитної крапельки, яка впала з морозива Роккі. Жабунові подобається імла тропічних лісів, вигукнув Роккі.
Слухай, Френку, коли ти збираєшся закінчити свій колаж? Запитав, запитала Джуді. Пан Тод сказав, що я можу принести його в понеділок. Що, то ти ще не завершив його? Запитав Роккі. У мене все ще немає ніякого клубу. У словнику пишуть, що клуб – це троє або більше людей. Джуді подивилася на Роккі. Роккі подивився на Стінка. Стінк Стінк подивився на Джуді. Всі троє подивилися на Френка. А якщо ти просто зараз візьмеш в руки жабуна, хочеш стати членом клубу, сказала Джуді. Справді? Справді, сказали хором Джуді та Роккі. Френк наморщив нос. Я не розумію. А Роккі засміявся. Зрозумієш. Френк взяв жабуна однією рукою. Обома руками, сказав, сказала Джуді. Отак, показав Роккі, покладаючи, складаючи човником долоні. Потримай його лише хвилинку, сказав Стінк. Я все ще нічого не розумію, бідкався Френк. О, повір, ти зрозумієш, запевнили його Джуді, Роккі та Стінк. За мить після того Френк відчув щось тепле і вогке на своїх долонях. Він скосив очі, і друзі попадали на землю від сміху. Кінець книги Джуді Муді, частина перша.